Вітаємо всіх слухачів на Радіо Порш. Це програма «Освітні нотатки» і сьогодні з вами ведучий Артур Кушнір. Новий формат, нові інтерв'ю. Це буде інтерв'ю з освітянами, вчителями, директорами шкіл, викладачами вузів, психологами, методистами та іншими фахівцями. Щодо тем, які будуть розкриватися, це будуть актуальні питання освіти, нові методики викладання, інноваційні технології, проблеми та перспективи розвитку освіти. Тож, в гостях у нашій студії сьогодні знаходяться дві вчительки англійської мови гімназії номер 34 «Либідь» імені Віктора Максименка Подільського району, які розробили програму інтегрованого курсу під назвою «Мій Київ». Добронравова Людмила Ігорівна та Паніна Анастасія Володимирівна. Доброго дня.
Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, я взагалі перший раз чую про таку назву, як «Мій Київ», інтегрована програма. Чи можете ви пояснити взагалі, що це означає і що воно за собою несе, яка мета?
Ну, оскільки в нашій гімназії передбачено 6 годин вивчення англійської мови, було вирішено запровадити курс білінгвального навчання з залученням інших різних шкільних предметів. І для п'ятикласників обрали предмет «Мій Київ». І першочергово посібник англійською мовою був створений на основі шкільного підручника Комарова для п'ятих класів. «Мій Київ» для п'ятих класів.
Угу. Скажіть взагалі, що відрізняє вашу програму розроблену від традиційного викладання, наприклад, англійської мови?
В гімназії нашим методоб'єднанням була розроблена спецкурс «Мій Київ». Ось. А потім вже, особливо коли останнім часом змінюється вся навчальна система, і особливо в нас з'являється нова українська школа, яка базується на основних принципах, це творчий інтегрований простір як для вчителя, так і для учня. Відповідно, діти, вони розвиваються в час технологій.
Технології.
Відповідно, їх просто звичайним традиційним навчанням, так як, наприклад, ми чи наші, навчалися ми, вже їм це не цікаво. Для того, щоб дітей чи учнів змотивувати, відповідно, потрібно і використовувати більш інтегровані чи інтерактивні посібники, підручники, програми і тому
Інтерактивно.
Тобто акцент саме от на технологічне, да, такий розвиток освіти.
подібне. Яскраве, творче, так. І подумавши, ми вирішили адаптувати, покращити, вдосконалити додати сучасних технологій,
Вдосконалити.
Угу.
вправ, завдань яскравих, з картинками. Ось так був створений цей курс для п'ятих класів, оскільки це діти, скільки там їм років?
10-11 років плюс-мінус.
10-11.
10-11 років.
Угу.
Курс «Мій Київ» – це
Ну, він адаптований до їхньої саме вікової категорії. Тобто, хоч курс і передбачає в собі і історичні факти, але ми їх адаптували настільки, щоб п'ятикласники, які ще, в принципі, не стикалися з історією як з предметом,
факт.
Угу.
шкільним предметом,
А воно тісно пов'язане саме з історією, так?
Ні.
А, частково.
частково є елементи, які пов'язані з історією, тому що зрозуміло, що ми говоримо про наше рідне місто, в якому ми живемо, ростемо, працюємо, розвиваємося. І дітям, як не крути, вони повинні знати історію цього міста. Тому ми, так би мовити, торкаємося деяких історичних сторінок, фактів
Фактів, да.
Угу.
з розвитку Києва.
Ну, а як от ви вважаєте, пройшовши, наприклад, в такому форматі вашому курс, взагалі, що повинні діти засвоїти, яка якби основна така задача і кінцевий результат якби цього курсу, він в чому заключається? Як ви, от, можливо, очікуєте ці результати?
Наш курс цей в першу чергу ознайомчий, або, так можна сказати, вступ до історії в подальшому, але з залученням англійської мови.
Угу.
Тобто ми намагаємось дітей, можливо, так сказати, привчити, чи навчити, чи ознайомити, як краще,
Можливо, я думаю, спонукати або зацікавити до вивчення, так, до пізнавання
вивчення історії в подальшому, а також до того, щоб знати про своє місто, в якому вони живуть, трошки більше, ніж вони це знають.
Угу.
А оскільки ми вивчаємо і театри, і музеї, і розвиток, і навчання в Києві в певні періоди історичні, діти, вивчаємо будівлі різні.
архітектурні споруди, пам'ятники відомих людей, саме киян.
Так,
Ну, тому, напевно, і назва «Мій Київ», тому що все базовано якби на...
Тобто, так, тому що ми розглядаємо Київ з усіх аспектів, з усіх можливих
Угу.
і створення Київського зоопарку, і цирк, і спорт в Києві, і відомі кияни, не просто українці, бо вони знають українців, а які саме відомі кияни не тільки минулих років, так, а й сучасні.
аспектів, так би мовити. Так, а і сучасні.
Угу. Чудово. А скажіть, які от ви методи, прийоми використовуєте там Коли в цей курс якби проводите для дітей? Ну, такі основні якісь, можливо, в простому такому лайфхаки.
Ми і віртуальні екскурсії ми використовуємо.
О, це цікаво.
Так, тому навіть якщо ми говоримо, до прикладу, про той же київський зоопарк, ми можемо віртуально погуляти по зоопарку, віртуально погуляти по Києву,
Якщо в нас Софія Київська – це перлина, взагалі не просто Києва, а України, це символ Києва взагалі, то є віртуальна екскурсія, де можна походити, і дітям, ну, це дуже подобається.
Угу.
Особливо в наш час, коли ми не завжди можемо поїхати на екскурсії, віртуальна екскурсія дає можливість реально побувати, ну, єдине, що не
враховуючи наш час, не торкатися ні
Не
доторкнутися,
до чого.
доторкнутись, так.
але там в буквальному сенсі ти теж не можеш доторкнутися в музеї.
Ну, по факту, так.
Ось, потім різні, наприклад, зашифровані криптограми робимо, ось, щоб вони розшифрували і дізналися тему, або дізнались, про що йде мова, тобто такі додаткові факти.
Критичне мишлення, да, от виховуєте.
Так.
Так, звичайно, ну, це
Логіка, критичне мислення, творчий підхід.
різні змійки оці, де вони там англійською мовою знаходять, от, наприклад, у нас є такий word power, тобто певні слова, які виділені, ось, і з ними є різні інтерактивні вправи, тому ми їх розроблюємо на різних платформах.
Угу. А скажіть, а як зараз багато людей тестують цю програму? Я так розумію, вона в тестовому зараз форматі.
Програму цю тестуємо зараз тільки ми та 100, мабуть, 160 наших учнів, які працюють зараз за цим підручником. Це наші 5 класів п'ятикласників. Ми от в минулому році ми створили цей посібник, а в цьому році у нас вже є можливість тестувати, апробовувати так в умовах реального уроку.
Апробувати.
Угу.
Звичайно, це прекрасна можливість, тому що зрозуміло, що скільки б ми не вичитували цей підручник, скільки б ми його, посібник, скільки б ми його не редагували, все одно є нюанси, з якими ти стикаєшся, ну, під час уроку. І це абсолютно нормально, тому що ми бачимо, що нам потрібно підкоригувати, що нам потрібно підправити, щоб він був ідеальним.
Угу.
Де змінити певні матеріали і адаптувати їх ще
<laughs> Так, де порядок.
А тобто буде ще варіанти, да, цього підручника, посібника?
простіше. Так, звичайно.
Так, це такий тестовий пробний варіант.
Для нас він був ідеальним, коли ми його створили, але зараз ми бачимо, що є деякі нюанси.
Угу.
Над якими треба попрацювати.
Хтось так, інші вчителі, які дуже тісно не стикнулися з цим підручником, вони можуть їх не бачити.
Угу.
Але ми все бачимо. <laughs> Тому
Ну, так, зі сторони, якби видніше, коли ви тестуєте його на практиці, типу, звісно ж, вилазять якісь моменти.
так, це,
А взагалі, як от ви бачите майбутнє от інтегрованого навчання в англійській мові те саме? Ну, от просто так, з простими словами, взагалі, от як ви уявляєте там через рік, два, можливо, якщо ваш курс, наприклад, стане дуже успішним, його будуть використовувати велика кількість людей, взагалі, як ви думаєте, як воно буде розвиватися далі?
я думаю, це дуже сильний поштовх до спонукання учнів, можливо, більш серйозно ставитися до вивчення мови, тому що, працюючи з цим самим посібником «Мій Київ», вони розуміють, що вони там не просто вчать, до прикладу, діалог, як поводити себе в ресторані, да, або так, London is the capital of Ukraine.
Або London is the capital of Ukraine.
<laughs> Да, Ukraine. Але учні розуміють, що дійсно англійську мову можна використовувати, і англійською мовою вони можуть розказувати про своє рідне місто, якусь цікаву інформацію англійською мовою про своє рідне місто. Тому що в підручниках, за якими ми вивчаємо курс англійської мови, звичайно, про Київ ніхто не розказує.
Ну так, там будуть абстрактні поняття, типу.
Так, тому що там абстрактне щось таке дуже загальне, дуже поверхнево. А тут, я думаю,
Їм справа в тому, що оскільки зараз іде акцент на те, щоб навчання було не просто навчанням, а щоб діти могли переносити це в реальне життя.
і
Угу.
І от використовувати.
використовувати.
І от коли вони кажуть, от, а ми побували там, а давайте поїдемо, а от ми з батьками там були, а от я сказав, що я от це вчив не на курсі «Мій Київ», англійською мовою ми говорили. Тобто це от саме такі білінгвальні курси інтерактивні, які дітям дають можливість не просто прочитати, а побувати, відчути, розповісти батькам. Мені здається, це є той результат, до якого ми прагнемо.
Так.
А особливо ще використовуючи англійську мову. Можливо, когось це спонукає стати гідом, наприклад, або вивчати історію більше, тому що коли ти читаєш про Лису гору, і вони просто її чули, а коли ми читаємо про bad reputation, погану репутацію, а там і вони починають, хто побувавши особливо, розповідати, Тобто він являється і білінгвальним, бо є факти, які потрібно пояснити і українською мовою, і англійською мовою.
Ну, як варіант. Угу.
І діти залучаються і розповідають, тобто вони не є пасивними слухачами, вони активні, ті, хто в реальному житті використовує цю інформацію.
Я зрозумів. Ну, насправді дуже цікаво. Мій час, коли я навчався, таких <laughs> систем не було, було типічне викладання англійської мови, але дуже класно, що є такі ініціативи від вчителів, насправді. І я так розумію, що це була ваша власна ідея, тобто це, ну, ви як ініціативу самі проявили, так?
Так, ми коли взяли п'ятий клас, ми зрозуміли, взяли Мій Київ і зрозуміли, що це попередній формат, <laughs> так би
Попередній.
Угу.
мовити, і зрозуміли, що це сучасним дітям, нам, як вчителям, буде дуже важко донести цю інформацію, тому що зараз дітей ми намагаємося максимально зацікавити і втягнути в процес навчання, тому що ми прекрасно розуміємо, якщо дітям цікаво, то вони будуть його вивчати. А зрозуміло, що коли посібник яскравий, кольоровий, з QR-кодами, з покликаннями, з різними кросвордами, то це їх
Надихає.
Угу.
спонукає і надихає до вивчення.
А можете, от, будь ласка, показати його там в камеру перед вами, там, щоб як він виглядає плюс-мінус, цей підручник, якісь, може, цікаві сторіночки, да, і там обкладинку, щоб зрозуміти взагалі, яка його...
Так, над обкладинкою ми дуже довго мучилися, <laughs> тому що нам все не подобалося.
Ну, я вже бачу, да.
Але нам допоміг, да,
Але штучний інтелект нам допоміг.
А, це навіть так, да.
створити,
Так,
Самі юзали?
так, так,
<laughs>
звичайно.
звичайно.
Ми навіть дітей зараз вчимо.
Клас.
Так, да.
Ну, я вам дуже дякую за те, що ви поділилися такою цікавою для нас інформацією. Сподіваємось, що у вас буде успіх в цій справі.
Ось таку можна.
Скажіть, я так розумію, це посібник у вас в руках, він для учнів, так? А чи є якийсь посібник для вчителів, педагогів?
Так. Так, ми паралельно з посібником для учнів Students Book розробили також і Teachers Book, в якому для вчителів більше роз'яснень, уже сформовані, розроблені контрольні роботи до кожної теми, самостійні роботи, тести, тобто це все вже повністю є розробленим,
Угу.
Правий.
всі вправи, відповіді до кожної вправи, до кожної сторіночки.
QR-коди.
Так, тому вчителям буде дуже комфортно працювати, тому що в них вони, взявши в руки цей посібник, вони Абсолютно готові до уроку.
Вони можуть видавати навіть самостійні чи якісь вікторини, або на уроці, використовуючи той же QR-код, або роздрукувати, тому що воно все там є, роздрукувати, якщо хочуть, щоб перевірка була як
Чудово. Знання, да,
Перевірка знань, так.
самостійної роботи.
затестити. Угу.
Так, тобто для вчителів там розроблено все.
Угу. Я зрозумів. Добре, я тоді вам дуже дякую. На цьому якби все. Залишайтеся з нами на Радіо Порш.